У Гоґвортсі час тече по-різному для всіх. Для когось це місце сповнене пригод, для когось навчання, а для декого кожен день – безкінечне коло катувань, яким немає кінця. Якщо ще кілька років тому Северус Снейп міг насолоджуватися своїм звичним режимом – зіллєваріння, інтриги, нагляд за Поттером і пасивна ворожнеча з усіма, то тепер його дні перетворилися на щось значно гірше. Ранок для Снейпа розпочався так само кепсько, як і завжди. «Северусе», – почувся голос Албуса Дамблдора, коли Снейп, насупившись, на швидкості входив у поворот. «Нам потрібно, щоб ти повісив портрет сірої пані в західному крилі. Філч знову не зміг, бідолаха, ну, знаєш, Сквіб». Останнє слово Дамблдор вимовив, плямкнувши у роті лимонною цукеркою. Снейп зупинився посеред коридору, його настрій враз впав ще нижче. «Албусе», – простогнав він, намагаючись зберегти залишки гідності. «Я – професор зіллєваріння, а не завгосп». Дамблдор лише усміхнувся. «Я вірю в тебе, Северусе. У тебе така делікатна рука, та й учні, певно, з радістю побачать, що ти не лише майстер зілля, але й людина з художнім смаком». Він підморгнув і пішов далі, залишивши Снейпа з таким виразом обличчя, з яким зазвичай труять тарганів. «Делікатна рука, художній смак», – пробурмотів Снейп, повільно простуючи в західний коридор з молотком і цвяхами. Якби не закляття, він би вже давно завдав собі травм через нескінченні картини, які доводилося вішати. Після того, як портрет сірої пані був делікатно прикріплений до стіни, Снейп нарешті дістався до свого класу, де його чекало інше випробування і розчарування всього його життя – учні. Вони вже почали варити зілля, і це, звісно, не могло завершитися добре, зокрема, якщо за справу взялися Поттер і його незмінний товариш по катастрофах Невіл Лонгботом. «Гаррі, обережно з очеретяним коренем!» – вигукнула Герміона, коли Поттер випадково кинув більше, ніж треба інгредієнтів в казан. Результат був передбачуваним – величезний сплеск фіолетового диму. «Поттер!» – гаркнув Снейп, промовляючи ім'я так, ніби це найгірше лайливе слово. «Що ти зробив цього разу?» Гаррі лише спромігся знизати плечима. «Він не винен, професоре», – почала Герміона. «Це був експеримент».
Лонгботтом, перебив її Снейп, побачивши, як Невіл перетворив свій казан на щось, що більше нагадувало банку з варенням. Вочевидь, сьогодні ці імбецили вирішили влаштувати веселі старти, хто напаскудить найпершим і, головне, якнайбільше. Сьогодні ввечері на відпрацювання, ти і Поттер. Снейп сів за стіл і схопився за голову. Його день тільки починався, а він вже був виснажений. А ще ж треба було прибрати третій поверх, де місіс Норріс знову залишила кілька підозрілих калюж, а потім полагодити той проклятий гігантський годинниковий механізм. І це ще до ночі, коли його чекало чергування по патрулюванню коридорів. Вночі Снейп патрулював коридори, його мантія розвивалася за ним, немов чорна тінь. Втома змушувала його очі закриватися, але професор вперто тримався, переконуючи себе, що це останнє завдання на сьогодні. Проте він раптово помітив щось підозріле. В коридорі щось шурхотіло. Він зупинився і зосередився. «Поттер!» – зловісно прошепотів Снейп і витягнув чарівну паличку. На цей раз він точно знав, що цей хлопчисько десь тут. «Експеліармус!» – гаркнув він, але нічого не трапилося. Снейп не знав, що мантія-невидимка Гаррі нечутлива до усіх заклять. А Гаррі знав, але він забув, що мантія-невидимка не приховує звуків, які він може видавати. Але усвідомлення того, що Снейп не знає тонкощів його мантії і власна перевага над ним пересилили, і Гаррі гиготнув. В такому випадку Снейпу не знадобилося вже жодних заклять, щоб виявити місцеположення Гаррі. Він блискавично підскочив до того місця, де стояв хлопець, і ривком зняв з нього мантію.